Доброго дня. Сьогодні хочу презентувати вам свою доповідь по історії дослідження античних керамічних імпортів з поселенських пам'яток правобережжя Середнього Дніпра в часових рамках 7-5 століть до нашої ери. Власне, треба зазначити, що даний регіон, він завжди цікавив дослідників, і от якраз питання стосовно контактів елінів і варварського населення, воно завжди стояло актуальним. Тому, власне, в даному виступі я зроблю загальний огляд по тим розкопаним поселенським пам'яткам на предмет знайденого там керамічного античного імпорту, щоб вже, власне, вже конкретно розуміти, з яким матеріалом ми маємо справу. Тому, власне, такою першою роботою з даного напрямку ми можемо виділити працю «Скіфські старожитності» Олександра Сергійовича Лапа-Данилевського, яка вийшла в 1887 році, де він тоді вже на основі, звичайно, йому вже відомих свідчень, письмових свідчень про наявність археологічних пам'яток, він же робить припущення про наявність перших торговельних шляхів між Скіфією і зовнішнім світом. Також, власне, робить припущення, що перші контакти елінів і варварського населення слід відносити до середини 7 століття до нашої ери, і, власне, він пов'язує в цьому питанні це виникнення Ольвії. Також, власне, він зазначає, що от якраз перші контакти елінів, вони могли бути якраз із Західною Скіфією, і якраз ці сторінки, з яких і починається його частина про опис вже, власне, з даного питання. Також таким вже наступним і вагомим етапом це можна виділити праці 50-х років, це праця Миколи Бондаря, його праця до питання про торгівельні зносини Ольвії, там, де він наводить характеристику головних торгівельних партнерів Ольвії, він зазначає про ті товари, які надходили до Ольвії, з ким, власне, відбувався обмін. І також, як і попередник, він підкреслює, що Ольвія мала дуже вагоме і значне місце в відносинах елінів і варварського населення. Також з його досліджених поселенських пам'яток, це Київської і Черкаської областей, це, зокрема, Канівський район, це райони сіл Яблунівка, Пекарі, Бобриця. Автор наводить опис чорнофігурної, чорнолакової кераміки VI століття до нашої ери. Основне походження він вказує на іонійське. Із 5 століття до нашої ери він зазначає, що грецький імпорт на правобережжі Середнього Дніпра він збільшується, що що може служити про розширення торгівельних зв'язків в Ольвії. Також дуже вагомий вклад в розвиток даного питання це внесла своїми роботами Надія Онайко, тобто в неї в період 60-х років вийшла цілий ряд праць, це і античний імпорт на території Середнього Подніпров'я, це економічні зв'язки античних міст Північного Причорномор'я, античний імпорт в Придніпров'ї та Побужжі. І от якраз зараз на слайді ви можете бачити дана карта, де вона на основі тих матеріалів, які вона опрацювала, вона склала карту, це розповсюдження амфор, глиняного посуду, металевих виробів 6-5 століть до нашої ери, а також карта просто вже розповсюдження глиняного посуду. І от, зокрема, дослідниця у своїй праці вона наводить, що вона аналізує керамічний матеріал з Немирівського городища, Канівського, Трахтемирівського, Мотронинського городища, якраз вказує на пік імпорту на правобережжя Середнього Дніпра, це якраз друга половина VI століття, перша половина V століття до нашої ери. Також слід відзначити це роботи в 67-68 роках Галини Ковпаненко. Там вона також в своїй статті вона підводить підсумки Трахтемирівського городища. За результатами дослідження були виявлені фрагменти іонійських амфор, виявлені також розписний іонійський посуд, розписні родоські посудини, був знайдений уламок стінки вази із зображенням голови грифона. А також наступним таким вагомим етапом в дослідженнях можемо вже перенестися в 1990-ті роки. Тобто там можемо згадати це дослідження Мотронинського городища під керівництвом Світлани Безсонової за участі Сергія Скорого. Так, в центральній частині західного укріплення був знайдений сіроглиняний кувшин ольвійського виробництва, який ви зараз можете бачити на екрані. В 1995 році в тому ж місці знайдені фрагменти амфори з червоно-коричневими смужками. В наступному році там же поруч з Троїцькою церквою були знайдені фрагменти невеликої іонійської амфори. Також варто ще відзначити це монографію Сергія Монахова, це грецькі амфори в Північному Причорномор'ї. І там, з-поміж, власне, він там в основному опирається на опис амфори, які знаходяться в похованнях, проте також він наводить опис і комплексу керамічних амфор з ямою біля села Лісовичі Київської області, ви зараз можете бачити її на слайді. І от три амфори він відносить до так званого рижанівського типу амфор за тією першою знахідкою, яка була зроблена біля села Рижанівка, і датує, власне, ці амфори він вже третій, чвертій, четвертого століття до нашої ери. А також слід згадати працю Юрія Болтрика, Олени Фіалко «Напад скіфів на Трахтемирівське городище», і там зазначається клазоменська ойнохоя, розписна ойнохоя, яка була відновлена. Зараз це вже її вид з трохи інших сторін. Там він зазначає, що власне розпис виконаний ярусами. На ойнохої зображено фігури п'ятьох цапів. Сам малюнок він виконаний в техніці так званих пропущених ліній, і на думку автора дану ойнохою її можна датувати вже 80-ми роками 6 століття до нашої ери. Походження вказується як іонійське. Також слід зазначити це вагомий внесок в надання керамічного матеріалу. Це є праця Світлани Бессонової, Сергія Скорого, і в їх праці це Мотронинське городище. Там був підведений підсумок багаторічних досліджень даної пам'ятки, і там наводиться дуже широкий опис всього керамічного матеріалу. Тут ви можете бачити на слайді амфори іонійські протофазоського типу, також так звані амфори на стаканоподібній ніжці. І автори зазначають, що там амфори хіоського походження, вони є найбільш розповсюдженими. Серед столового посуду частіше зустрічаються лекіфи, невеликі кувшини, лекан також був знайдений, який був продатований останньою третиною VI століття. Тому, якщо вже підводити певний підсумок, то слід зазначити, що накопичення зараз керамічного матеріалу з правобережжя Середнього Дніпра, він же нам дозволить і дозволяє встановити вже характер і більш вже ґрунтовно підходити до питання стосовно їх економічних і культурних зв'язків. Тому дякую, в мене все.
Питання? Чи є питання? Можете підійти.
Фактично ми бачимо античний імпорт, який поширюється у лісостеп. Ну і ми знаємо, що це переважно посуд тарний, що ним щось перевозять і так далі. Взагалі у тих працях, які це описували, хтось намагається описати, тобто саму ідею, чому ми можемо вивчити античний імпорт у лісостепу окремо від Ольвії чи Боспору чи так далі? В чому сенс?
Зокрема, ті праці, які я розглядав, там наводиться опис імпорту і йому намагається дати вже певний контекст. Так, наприклад, якщо взяти праці Надії Онайко, це 66-го року, то там вона також вона вже наводить певні свої теорії щодо стосовно наявності торгівельних шляхів, тобто вона не просто бере керамічний імпорт і його описує, а вона вже намагається надати йому вже певну інтерпретацію. І вона вже дає стосовно цього вже певні свої припущення стосовно того, як імпорт міг заходити в даний регіон, стосовно того, як даний імпорт він відігравав в економіці даного регіону, тому, власне, якось так. Так. Так.
Обміну, в результаті яких ці античні речі на пам'ятках. Історіографії є якась стабільна думка? Що це в основі? Тиск, обмін,
Ну, стосовно історіографії, можу вам відповісти, що в даних працях, які я вже перераховував, там наводиться думка стосовно, що даний імпорт він міг потрапляти в результаті товарообміну, тобто це вже були, і вже якщо посилатися на ту ж саму Надію Онайко, то вона зазначає, що от пік імпорту він припав на другу половину VI століття, і з цього вже вона судить, що якраз це вже була така стійка торгівля, це був вже прямий налагоджений механізм торгівлі. Дякую.
Можна запитання ще одне? Я прошу пробачення. Чути мене?
Та з комп'ютера можу давайте.
Алло, чути?
Так, чути.
В мене таке запитання. Як ви відноситесь до доколонізаційного імпорту? І коли взагалі з'являється античний імпорт в Дніпровському правобережному лісостепу? Сама рання дата.
Сама рання дата, ну, за даними сучасної археології, ми можемо відносити спочатку вже заснування торгових емпоріїв на це Борисфеніда, це середина 7 століття до нашої ери. І тому, Якщо посилатися на Надію Найко, то вона зазначає, що там перший торговий імпорт, він вже зустрічається якраз з третьої чверті сьомого століття. Тому це поява перших імпорту, це було вже безпосередньо пов'язано з появою в північному Причорномор'ї вже торгових емпорів. Я не думаю, що варварське населення і еллінські міста Егейського моря, вони могли якось напряму вже між собою контактувати. Дякую.